Вітаємо усіх із старим новим роком! Миру, щастя, злагоді, любові у новому році. Щоб усі були сильні і дужі, як оці сильні морози. Щоб у новому році у ваших домівках панувало щастя і любов. Щоб від їди ламалися столи, і щоб ви могли довго жити і те все спожити. Щоб у кожній хаті лунав дитячий сміх, такий, як у Євгена. Вітаємо всіх Василів, а особливо нашого дідуся Василя з його ангелом. І не забудьте підписатися на наш канал, покласти лайк і до нових зустрічей. Любові у новому році, кажи.
Не вмію. Не дої ютіті. Не дої ютіті. Не дої ютіті.